Ми пам'ятаємо тих українців, які ділилися останнім шматком хліба, як ослаблені голодом показували світові силу людяності. Ми пам'ятаємо тих українців, які берегли пам'ять про пережите, хоча платили за це волею чи навіть життям.
Ми пам'ятаємо, як внутрішні суперечки допомагали зовнішньому ворогу. Ми пам'ятаємо, що стається із тими, кому забракне снаги відстояти свободу, хто проміняє її на хліб, як вслід за свободою втратить і його. Ми пам'ятаємо, як дорого коштує віра у привабливі гасла, як «землю селянам» перетворилося на «в землю селян».
Ця пам'ять – наш реванш за мільйони вбитих. Вона робить нас сильнішими, бо в пам'яті вони оживають і стають поруч з нами у нинішній боротьбі. Тому спадкоємці тодішніх вбивць досі прагнуть стерти її. Вони намагалися переписувати підручники історії в Україні, закривати тут архіви, поширювали брехню про Голодомор у світі.